Вітання в новому році! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. В першу чергу я хотіла вам дуже подякувати за всі ті добрі слова, які ви написали під попереднім відео про мої книжкові підсумки року. Це було не те, що приємно, це було шалено надихаюче, і я, звісно, буду продовжувати вести цей канал. Дякую за те, що відгукнулися. Також в кінці відео до вас у мене буде декілька питань, тому обов'язково додивіться до кінця. А сьогодні ми поговоримо про дві книги російської наукової журналістки Асі Казанцевої. Це «Хто б міг подумати» та «В інтернеті хтось помиляється». Ці книги вийшли в видавництві «Віват», і я ними більш ніж задоволена. Я часто бачила в інтернеті, коли були відгуки на цю книгу, що тут нічого нового і що це просто стислий опис підручника з біології, з чим я просто ніяк не можу погодитися, тому що якщо вже порівнювати з підручником біології, то він був шалено нудний, і з нього я нічогісінько не пам'ятаю. Можливо, справді люди мають якийсь більший доступ до книг чи просто працюють в суміжній сфері, і вони мають глибші знання з біології. Для мене тут було дуже багато всього нового, і навіть те, що я знала, якісь певні факти цікаві, все одно мені було цікаво їх нагадати, а наукове обґрунтування, чому саме так відбувається, хоча, можливо, не завжди мені було до кінця зрозумілим, і там неможливо запам'ятати всі ці білки, амінокислоти, ще якісь там бактерії, звичайно, але, в принципі, оце пояснення було цікавим і хотілося в цьому всьому розібратися. Розповім спочатку про такі загальні причини, чому книги мені дуже сподобалися. По-перше, це гумор Асі. Мені постійно було смішно. Я зазвичай в книжках взагалі ставлю якісь багато поміток, там знаки оклику, галочки, ще якісь знаки. В цих книгах у мене найбільше смайликів. Тобто я цілий час сміялася, Ася вміє так все описати з таким легким гумором, в легкій формі, і легко переходити від якихось дуже серйозних наукових пояснень до такого от жарту, і так більше інформація запам'ятовується. Друге, що мені сподобалося, це така лояльність Асі до України, яку вона висловлює в своїх статтях і в анотацію до цієї книги, і взагалі жарт про Крим наш в другій книжці я зацінила. Дякую. Також, що дуже подобається, це джерела, які знаходить авторка, тому що вона вибирає, по-перше, дуже цікаві дослідження, по-друге, вона пояснює, наприклад, чому одному дослідженню можна більше довіряти, а іншому менше. Вона пояснює різницю між цими дослідженнями і взагалі пояснює, для чого вона це взяла, що люди робили і як вони дійшли до цих результатів. І враховуючи, що всі ці джерела в основному англійською мовою, і я, напевно, що не маю достатніх знань навіть, щоб звичайні статті англійською мовою читати, не те, що біологічні чи якісь наукові, тому таке переказування і використання теж було для мене дуже корисним. Ну а тепер давайте поговоримо окремо про кожну з цих книжок. Перша книга «Хто б міг подумати» розповідає нам про те, як мозок змушує робити нас дурниці.
Звісно, напевно, що найбільш цікавим для мене був другий розділ, який розповідав про кохання, про жінок, про секс в обмін на їжу і так далі, такі життєві проблеми. Ось, і хоча деякі речі я й так знала, але пояснення Асі і дуже багато нових фактів були мені цікавими. Перший розділ цієї книги розказував про залежності, і хоча у мене ніяких залежностей немає, але цей розділ теж був дуже цікавий, тому що пояснювався процес, як ця залежність розвивається і у випадку і куріння, і алкоголю, і наркотиків, а також про те, чому саме це шкідливо, і це такі факти, які можна використати в дискусії з тими, хто має якісь певні залежності. Я от часто сперечаюсь, наприклад, з курцями, тепер я маю якісь наукові підтвердження своїй думці, що куріння таке шкідливе. А в третьому розділі тут більше такі психологічні, напевно, що проблеми. Наприклад, дуже сподобався мені розділ про те, чому в листопаді нам так важко жити. Я, звісно, знаю чому, типу, що брак світла, <laughs> він дуже заважає. І для мене особисто, не листопад найгірший місяць, його якраз люблю, а от грудень і лютий, от це важко пережити. Хочеться вже весни і сонечка. І хоча цей факт сам по собі був для мене не новий, але пояснення було цікавим. Також тут є про те, чи варто самому лікуватися, чи йти до лікаря, ну і такі інші різні питання. В кінці книги є стислий курс біології, який розповідає про те, як же влаштована наша система, наша ДНК. Я, чесно, дуже сильно намагалася в'їхати в цей розділ, але у мене до кінця не вийшло. Пам'ятаю, що в школі мені дуже подобалося саме цей розділ про ДНК, про людину, коли ми це вивчали, коли ми робили там різні задачки про те, що, наприклад, там в мами там таке ДНК, в тати таке, яка буде дитина, такий там буде колір очей там, чи колір волосся. Ось, пам'ятаю, що ці речі мене цікавили, але доволі складно написаний цей останній розділ, в ньому можна потрошки розібратися, але, звісно, доволі складнувато, тому що там дуже багато термінів, але, як спроба, мені навіть це теж сподобалося. Ну і, звісно, в кінці є наведені всі джерела, які Ася використовувала в своїх розділах, де ви можете самі їх прочитати, пересвідчитися в тому, чи правильно вона їх переказала. В другій книзі в інтернеті хтось помиляється, наукові дослідження дискусійних питань розповідається про різноманітні наукові холівари, тобто такі питання, які викликають несприйняття і через які люди часто сваряться в інтернеті. Отже, перший розділ про медичні холівари. Тут мені найбільше сподобався розділ про гомеопатію. Я, звісно, знала, що це шарлатанство, <laughs> але коли тобі це пояснюють на пальцях, то це так трошки смішно. Насправді, якщо розбиратися в питанні, що таке саме гомеопатія, також була трошки розчарована, тому що виявила, що декілька препаратів, які мені теж приписували як серйозні ліки, виявилися гомеопатичними, і на диво вони навіть мені допомагали, але Ася пояснює, чого. Тому що коли ви переконані, що це ліки і вони вам мають допомогти, то вони справді допомагають. Тобто такий Ефект самопереконання себе. Ось. І тому цей розділ мені сподобався. Також тут було про ВІЛ та СНІД. І на мій сором я нібито багато про це чула, читала і нібито знала, але багато таких сучасних уже досягнень на шляху до виявлення та лікування цих захворювань мені не були відомі, і взагалі механізми їхнього поширення і як там вони зароджуються, тобто теж були невідомі. І в цьому розділі, напевно, що для мене було дуже багато нових фактів. І ще тут є розділ про акупунктуру, ну це взагалі для мене щось таке дивне, я не знаю, як люди на це ведуться. Ну, теж кажуть, комусь допомагає, але в принципі така страшна процедура, на мою думку. От і тут Ася пояснює, чому, в принципі, не варто таким ризикувати. Другий розділ розповідає про наукові холівари. Тут найбільше мене зачепив розділ про ГМО, тому що змусив похитнути мою віру в те, що це тільки шкідливе. І так як нас переконують, що в ГМО є гени, які можуть бути шкідливими для нас, можуть на нас якось впливати і робити якісь мутації, виявляється, всюди є гени, в будь-яких <laughs> овочах і фруктах є гени. Ось, тому дуже багато страхів, пов'язаних з ГМО, вони перебільшені. Вона тут, авторка, пояснює, що це таке, як їх вивели, як їх зараз контролюють, які є механізми перевірки будь-якого нового продукту чи рослини, яка містить ГМО. Також цікавим був розділ про те, чи варто заборонити досліди над тваринами, і враховуючи, як часто Ася тут вживає різні дослідження, які були перше апробовані, наприклад, на якихось піддослідних щурах чи інших тваринах, і які вони потім мали позитивний наслідок для всього людства, то, звісно, я тут погоджуюся з нею, що я не знаю, чи можливо це зовсім заборонити. А з другого боку, так, коли там на тваринах випробовують просто косметику, яку ми використовуємо для свого задоволення, ну, напевно, що це розкіш і, можливо, дійсно такого робити не варто. Ну, таке дійсно суперечливе питання, і вона так його з різних боків зачепила, тому мені сподобався цей підхід, і саму мене змусив над цим питанням задуматися. Третій розділ розповідає про холівари, про життя. Перші три підрозділи в мене не викликали ніяких заперечень, там про те, що чи дійсно м'ясо шкідливе, чи дійсно треба їсти все натуральне, і чи чоловіки розумніші за жінок. Ну, я погоджуюся з тим, що це такі стереотипи, і там Ася теж наводить багато цікавих досліджень. А ось останні два про те, що пропаганда зробить вашого сина геєм, та про те, що Бога немає, так само, як і підрозділ в другому розділі про еволюцію, викликали в мене таке суперечливе враження, не тільки через те, що я християнка і не погоджуюся з цими поглядами, але вони мені здалися слабшими за інші. Тобто, або для Асі це настільки самоочевидні речі, що вона навіть не збиралася їх там дуже так детально пояснювати, або просто там відсутні якісь такі дослідження, тому що науковці навіть за таке не беруться.
Або просто там було дуже багато емоцій і такого суб'єктивного, на мою думку, тому що не то, що мене не переконали ці розділи, а я просто якось не почула такої обґрунтованої думки, чому вона думає так чи по-іншому. Останній розділ взагалі був доволі дивним, тому що в ньому було якесь таке висміювання будь-яких віруючих людей, що ніби нічого доброго з цього немає, вони навіть зліші за інших, вони там всі гомофоби і так далі. Ну, тобто, от саме цей такий наголос трошки мені не сподобався, або, можливо, я це так сприйняла, хоча я намагалась читати теж з холодним розумом, мене такі речі давно вже не зачіпають. А ще тут в кінці є стислий курс пошуку істини. Ася тут розповідає про те, де ж шукати інформацію, де ж шукати дослідження і як їх розрізняти. Вона розповідає про те, які журнали є такими, якими можна довіряти, яким не можна довіряти. Розповідає про індекс цитованості, про те, як перевірити ту чи іншу статтю, чи те чи інше дослідження, які взагалі мають бути принципи побудови дослідження, якому можна довіряти. Дуже була цікава інформація. Я, звісно, як аспірант, в принципі, багато цих речей знала, але думаю, що для інших людей це буде дуже, дуже корисною інформацією. І взагалі книги, і ця, і попередня, вони вчать критично мислити і шукати відповіді самим на певні питання, не просто входити в якусь там перепалку в інтернеті і писати кожен свої стереотипи чи кожен свої судження, а справді шукати докази, і це те, що вона, ну, як сама Ася каже, типу, що дозволяє вам просто вимагати від співрозмовника доказів, тому що якщо ви будете говорити фактами і підкріплювати їх певними дослідженнями, то уже інший не може просто сказати: я не погоджуюся, тому що я вважаю так. То нема такого «я вважаю». Ось в будь-яких таких питаннях треба спиратися на якісь такі доконані факти. І цим книга є дуже корисною, тому що не просто розповідає щось цікаве, а й вчить думати. Я ці книги рекомендую обома руками, тому що тут і з гумором, і легко пояснені такі цікаві питання, і дуже багато нових фактів. Також дуже мені подобаються ілюстрації в цих книгах, вони теж з таким гумором підкреслюють якісь певні речі, про які говорить авторка, тому обов'язково рекомендую вам звернути на них свою увагу. А ще у мене до вас буде певне питання, як я вже говорила. Мене декілька разів просили зняти відео про книжкові полиці, які стоять у мене тут за спиною. І останнім часом знову було декілька таких пропозицій, і я не знаю насправді, чи буде це вам дійсно цікавим, тому що, наприклад, тут в мене за спиною 4 полиці етнографії та краєзнавства. Це така доволі специфічна література, і може не всім цікаво таке бачити. Також книги з цієї бібліотеки дуже часто мігрують в батьківську, тому що з'являються нові книги, і книги, які я вже прочитала, я перевожу на постійне проживання в ту більшу частину нашої бібліотеки. Але якщо вам справді таке цікаво, то напишіть, будь ласка, це в коментарях, і я тоді в січні-лютому постараюся щось таке спробувати зняти. Також, якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження чи якась критика, то теж напишіть її в коментарях, тому що ви так мене захвалили в попередньому відео, що я тепер просто потребую критики. І взагалі, якщо є якісь такі теми, які б ви хотіли бачити на моєму каналі, то теж обов'язково про це напишіть, мені дуже цікаво буде почитати, і, можливо, про щось таке цікавеньке я відео зніму.
Дякую за те, що ви подивилися це відео. Бажаю вам веселих свят, смачної куті. До нових зустрічей. Бувайте!